Друзі, доброго всім благосного дня! Мене звати Богдан, я розповідаю про цілющі трави та гриби. І сьогодні ми поговоримо про унікальний цвіт цього прекрасного дерева, а саме це в нас липа. Її унікальні властивості вражають, і сьогодні я детально про це розповім. Наші предки вірили в захисний вплив іменно дерева липи, і в більшості старалися їх садити біля своїх домів. І також можна замітити, в центрі сіл було дуже багато лип. Таким чином люди могли збирати цей прекрасний цвіт і вірили в захист цього дерева. Це дерево є з родини мальвових, і в нас в більшості в Україні росте іменно липа серцеволиста. В кінці червня і на початку липня появляється цей неймовірний запах. Починають цвісти липи. Неспроста місяць липень і називається в честь цього прекрасного дерева. Адже на початку цього місяця ви якраз можете чути цей неймовірний солодкий запах. Іменно цвіт липи має дуже багато цілющих і лікувальних властивостей. Вона являється найкращим протизастудним та противірусним засобом. Я неодноразово переконувався на собі, коли появляється легкий насмарк, болить горло чи кашель, одразу потрібно заварювати її. І буквально день-два комплексно ви її пропиваєте і починається відхаркування мокротиння. В своєму складі цвіт липи має глікозид, таліоцин, флавоноїди, ефірні олії, дубильні речовини, вітамін А та вітамін С. Якщо у вас є проблеми зі серцем, то вам обов'язково потрібно вживати цвіт липи, тому що в ній є іменно флавоноїди, які знімають запальні процеси і зміцнюють стінки судин. Це дуже добре буде впливати на серце і загалом буде профілактикою проти різних серцево-судинних захворювань. Ніжний солодкуватий запах липи забезпечує іменно ефірна олія. Також вона має заспокійливий ефект. Вітамін С, який є в її складі, являється прекрасним імуномодулятором, тому що зміцнює імунітет і також являється прекрасним засобом проти старіння. Липа має потогідний ефект, іменно коли у вас висока температура, обов'язково робіть трав'яні напари. Вона знижує температуру і являється антимікробною і противірусною. Як вживати іменно цвіт липи? Беремо орієнтовно дві столові ложки, закидаємо в літровий термос, заливаємо знову ж таки водою, не доведеною до кипіння. Тому що якщо температура буде вище вісімдесяти градусів, то просто всі цілющі властивості, дубильні речовини, флавоноїди, вітамін С просто будуть неактивними. Заливаємо водою, не доведеною до кипіння, і даємо настоюватись цьому прекрасному чаю до двох годин і вживаємо зранку, в середині дня та ввечері. Також цей чай рекомендується вживати не більше місяця часу, адже буде деструктивно впливати на серцево-судинну систему. Його важливо вживати тільки як лікувальний метод, для того, щоб зміцнити імунітет або позбутися від застуди. В випадку, якщо будете довше місяця вживати, він буде деструктивно впливати. Особливо також для чоловіків буде знижувати а, іменно тестостерон і рівень лібідо. Тобто його рекомендується пропити місячним курсом або вживати раз-два рази на тиждень в трав'яних зборах, тобто в заварних таких комплексах. Коли, як і де найкраще збирати липу? Липу ми починаємо збирати знову ж таки після сонцестояння, це вже кінець червня, коли вона починає цвисти і появляється цей неймовірний запах. А знайти потрібно екологічно чисте місце, знову ж таки, чим подальше від доріг, від міста, від різних заводів та виробництв. Беремо собі, допустимо, якісь тканинні ляні мішочки, починаємо її збирати, після чого добряче її потрібно просушити, але чим подальше від сонячних променів, тобто від ультрафіолету, бо знову ж таки він вб'є всі цілющі властивості. На горищах будинку буде найкраще висушити без потрапляння сонця, щоб приміщення іменно добре провітрювалося. Таким чином, липа найкраще буде заготовлена. Липу не рекомендується вживати вагітним і тим людям, в кого серйозні захворювання серця, іменно в великих дозуваннях. Для цілительського методу, для здоров'я і зміцнення серця можна вживати тільки в неймовірно маленьких дозуваннях. Ось така вона унікальна і цілюща липа. Обов'язково запасайтеся нею на цілий рік. З вами був Богдан. Бажаю вам здоров'ячка і хорошого благосного дня.